Вітаємо вас, любі друзі. Вітаємо вас із матчів тринадцятого туру першої ай ті-ліги літнього сезону де Epam. Якщо дивитися, давайте спершу так, до арбітрів протистояння. Сьогодні арбітрами матчу є Семенів. Семенів пробиває зараз. Ну, все-таки темп матчу не надто високий, якщо говорити відверто. Удар зараз під акомпанемент цієї інформації забиває Сорока на одинадцятій хвилині протистояння. Зараз важливо не помилитися. І на дальній стійці м'яч забиває зараз Паньків. два нуль рахунок у цьому протистоянні. десять хвилин абсолютно. Паньків. Удар по воротах. Є забитий м'яч від Гнатківського. Семенів. Яковенко, порожні ворота. Яковенко не... Передача вперед зараз. Все-таки Пиріг пробиває. Натківський. Натківський чи дістанеться до м'яча зараз Натківський дістається. Просувається вперед. Натківський класно працює корпусом. Передачу на дальню стійку віддає у власні ворота. М'яча зрізає Семенів. Ну це м'яч на відсотків дев'яносто п'ять, напевно.
Поперечна передача. Зараз Сірків. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Семенів. Семенів! Забиває все-таки Семенів. На сухо не поступиться сьогодні Tech один. чотири один. Рахунок у цьому. Залишається, прибирає під праву ногу. Поперечна передача на Юхимчука. Юхимчук трішки загальмували темп цієї атаки представники ЕПАМу. Удар по воротах, є забитий м'яч. Криль відзначається голом. п'ять один рахунок у цьому протистоянні стає. Полі ЕПАМ здолав Tech один з рахунком чотири три. Удар по воротах непоганий від Євор. Із тих небагатьох колективів, які діє без наставника. Можливо, через це і причини е, поразки можна постійно шукати. Важко комусь під... Яковенко. Касьянов. Касьянов! Яка ж помилка! Тут, відверто кажучи, дитяча абсолютно помилка від Касьянова. Забиває Семенів свій черговий. Поразка з рахунком п'ять два. Сірків. Сорока. Можна було швидше набагато розгортати цю атаку. Наступний матч, ну, друзі, вже потроху анонсуємо. SoftServe. Ай ту зіграє з Techmagic. Ще один м'яч забиває команда ЕПАМ.